Вже чверть століття майорять над нашою землею синьо-жовті стяги. Вже чверть століття обереговий тризуб боронить душі й тіла українців. Полишена без тиску, без примусу, квітне співуча мова. На ювілей хоч молодої та з важким минулим держави до Палацу культури мистецький зійшлися сотні саксаганців. Святковий велопробіг з прапорами держави та всіх українських регіонів промчався вулицями міста і фінішував на площі, де жвавим флешмобом учні шкіл Саксаганського району засвідчили любов до рідного міста і рідної держави. Посмішки й пісні солов'їної, жовто-блакить національних кольорів, правічні символи яскравими візерунками на вишиванках. Так тут святкували світлий і значущий день.
Це свято близьке душі кожного з нас, адже доля України – це доля всіх, хто живе під безкрайним синім небом та серед золотих пшеничних ланів. Саме від кожного з нас залежить, якою бути нашій державі, як житимуть наші діти, онуки й правнуки. Від усієї душі зичу вам міцного здоров'я, родинного затишку, радості, благополуччя, невичерпного оптимізму, енергії та добра, любові до ближніх та до України. Зі святом вам, з Днем Незалежності!
В шані прикладені до серця руки під виконання головної пісні держави. Веселковий феєрверк у синьому серпневому небі, барвисті кульки злетілі за вітром. Після площі біля Палацу культури мистецького святковий вир городян перемістився до парку Саксаганський. Обабіч входу всіх автогурманів чекала виставка ретро-автомобілів, в тому числі й українського виробництва. Барвистими композиціями по зелених галявинах парку розкидані хендмейд візитівки начальних закладів району. І як же ж без смачного? То тут, то там любителів хоч не поїсти, то понадкусувати чекали смаколики від гостинних підприємців. І все це буяння краси квітів і смаку під знайомі кожному народні пісні.
Ой, на горі козаки стояли, стояла, думала, дівчинонька молода, стояла, думала, дівчинонька молода, дівчинонька молода.
Чекали на відвідувачів парку і зелені багатства української землі, дбайливо сформовані вмілими руками досвідчених садоводів та квіткарів-аматорів. Таке геометрично довершене та веселково-барвисте перевтілення соків чорної плодючої землі в квіти.
Як вийшли на пенсію, цветоводы-любители. Кожен займається своєю, як реалізувати себе, в що то треба. От ми красоту для себя, для району, для людей.
В свое время работала шахта Кирова, диспетчером подземной. Сейчас выращиваем цветочки. Ну, хочу пожелать. Хай цвіте й не в'яне із роками доля, хай вам літ щасливих птаха накує. Від землі вам сили, від води здоров'я, а добро від сонця хай Господь дає.
Поки дорослі роздивляються, слухають пісні та фотографують перевтілені паркові локації, що роблять малюки, малюки танцюють і стрибають з аніматорами, вчаться чомусь новому і природньо народному, малюють жовто-синіх голубів, вчаться давньому і майже ритуальному мистецтву ліплення з глини. Та особливу втіху дітлахам та й дорослим подарували пухнасто м'яко-хутряні тваринки, що відразу знайшли своє місце в маленьких цікавих рученятах криворізьких юнатиків.
В Саксаганському районі, як завжди, важко сконцентрувати увагу. Багато цікавинок на будь-який смак і вік. Від виставок народно-вжиткового мистецтва до справжнього спортивного свята, змагання каратистів та демонстрація справжньої парубочої сили та вправності, стрибучі дівчата та дитячий велозабіг. Подивитись було на що, а особливо на заїзд дитячих візочків. За всіми цими барвами і народним колоритом відродження традицій і неабияке згуртування сучасних українців, для яких День Незалежності не просто законний вихідний, а близьке до серця свято.
День независимости для нас – это национальный праздник, который празднуется с украинцами. Каждый год мы приходим в парк с семьей.
Чем хуже времена, тем больше патриотизм. Так я считаю.
Объединяется народ, тем больше объединяется, мне кажется.
Это праздник для людей, для детей, для всех. И все будут помнить об этом.
Я горда тим, що живу в Кривому Розі, на Україні, і що люди в нас всі такі причудові, талановиті. Ну, не знаю, душа співає від того, що ми на Україні.
І побажання рідній країні та державі в чомусь схожі.
Хочу пожелать нашей стране, прежде всего, действительно мира. Это самое главное на сегодняшний день. Бог видит нас, все получится. Главное — держаться все вместе, чтобы люди были дружные, не злые друг на друга, чтобы помогали, поддерживали.
Терпеть.
Мы могли защищать свою Украину. Мы гордимся ней очень и очень любим, чтобы не забывали как бы наши традиции.
Здоров'я, миру, любві і щоб все було добре у сім'ях наших українських. З Днем Незалежності!
Сонця, миру, неба голубого, радості, затишку в родинах і багатства душевного кожному. Оце найкраще.
Я люблю свою страну Украину. Я хочу, чтобы она процветала, хочу, чтобы была мирной страной.
Шлях великий і складний країною вже пройдено. Її сильні та веселі люди всі як один люблять свою країну. Не все спокійно на сході, не все гаразд з гаманцями та екологією, не кожен сон міцний, а в піснях подекуди сум. Та на те й синьо-жовтий солов'їною, на те й свідомість з вірою, дієвою любов'ю, щоб все було добре.